Не так давно в кількох корпусах Ужгородського національного університету встановили сортувальні контейнери. Отож тепер і ті, хто тут працює, і хто вчиться, має нагоду ставати екосвідомішим, де головною звичкою має бути сортування відходів. Хоч, звісно, краще запобігати кількості сміття ще на етапі його утворення. Директор Центру інновацій та розвитку Альона Алмашій зініціювала лекцію «Як правильно сортувати відходи».
В цьому році була затверджена стратегія сталого розвитку Ужгородського національного університету. І одним з компонентом цієї концепції є екокомпонент, екоскладова. Тож ми в цьому напрямку рухаємося, інтенсивно рухаємося і по максимуму робимо все, щоб розвинути дану сферу. Більше місяця тому ми підписали меморандум з станцією заготівлі вторсировини «Проектна три». Згідно цього меморандуму ми почали встановлювати сортувальні баки в корпусах університету. Дана лекція є логічним кроком для того, щоб наші працівники і студенти в тому числі знали, як сортувати сміття, з чого починати, чому це варто робити, як відбувається переробка і так далі.
Прочитати лекцію запросили керівницю громадської організації «Зелений варош» Анну Сабадош. Хоч лекторка каже, це швидше інтерактивне заняття або просто бесіда.
Ми будемо говорити про лайфхаки, як же це правильно робити і як, не заморочуючись, розуміти, що є що. Тому що дуже часто, і, власне, є такий зараз приклад, що зіткнулися з такою проблемою, що баки встановлені, але, на жаль, немає ну, такого точного розуміння, що там відносимо до пластику, що не відносимо. Наприклад, що вологі серветки це взагалі не переробляються, ми його не можемо дати ані в пластик, ані в папір. Та ж сама ситуація із обгортками від снеків, від шоколадок, там, чіпсів і так далі. Ми також не можемо дати це на переробку.
Скло, пластик та папір можна приносити до сортувальних баків, розміщених у корпусах УжНУ. І бути впевненими, що ця вторсировина поїде на проектну три, а згодом отримує друге життя. Для тих, хто сортує пластик, є важливе нагадування.
Якщо говоримо, наприклад, про пластик, з ним, з ним зазвичай найбільше проблем, тому що це можуть бути, скажімо, брудні пляшки з-під йогурту, а якщо це вже брудна пляшка, то ну, проблематичніше її далі там віддати на переробку, тому що розуміємо, що там вже розмножуються бактерії, якісь гриби і так далі. Тому дуже важливо, щоб абсолютно все було відібрано чисте, сухе, відсортоване, і таким чином воно буде давати дуже якісну вторинну сировину.
Але така доля далеко не в усіх видів відходів. До прикладу, на Закарпатті не переробляють батарейки. Однак їх можна здавати в спеціальні контейнери, розміщені в торговельних центрах та крамницях з електронікою. Але слід зважати на один момент, каже Анна Сабадош.
Є така програма «Батарейки здавайтеся», все це збирається і відправляється на переробку в Румунію.
Тобто всі бокси, які встановлені, і точно ми знаємо, що це бокси від цієї компанії, на них намальовані бобрики чи ховрашки, і можна безпосередньо туди віддавати батарейки, бути точно впевненим, що вони від... далі поїдуть на переробку.
Послухати про правильність сортування сміття зібралися керівники, працівники університету, голови факультетських студрад, технічний персонал, просто зацікавлені студенти.
Я завітала на цей захід для того, щоб дізнатися більше саме про місцевий рівень врегулювання таких питань, а найважливіше – це саме сміття, тому що його дійсно дуже багато, багато по місту, всюди його багато, і треба його дійсно перероблювати. Я знаю, що у нашого міста вже був такий досвід, і вважаю, що треба це більше поширювати, залучати до цього громадськість, дітей, починати від найменших до найстарших, щоб дійсно це почало дійсно працювати. І, звісно, щоб це впливало на швидший вступ до Європейського Союзу.
Катерина зізнається, новині, що в університеті поставили сортувальні баки, зраділа.
Це було такою дуже визначною подією для всього університету. Я особисто бачила, як всі почали якось думати, не викидати звичайні смітники. Бачу, що, звісно, зменшилась кількість у звичайних. Це приємно бачити. І сама, і разом із колегами ми теж намагаємося якнайбільше сортувати, а не просто так викидати.
Ми думали про це, починали це робити ще перед ковідом. Були розставлені в наших корпусах картонні коробки для сортування, але типу далі почався ковід і зникли студенти, ви знаєте, двадцятий рік, тобто було пустий університет.
Я пам'ятаю. Та, там. Угу.
І, звичайно, ми про це не то, що забули, не було актуально.
Під час заходу учасники багато говорили про сміття, до прикладу, за допомогою інтерактиву.
Особливо зараз, коли починається спека. Напевно, пляшка.
У нас пляшка.
Мої брати і сестри мають різний розмір, різні конфігурації. Ми легкі, але часом крихкі, і піддаємося термічному і механічному впливу, що не дуже добре.
Центр інновацій та розвитку УжНУ спільно із «Зеленим варушем» підготували спеціальні пам'ятки, які докладніше ознайомлюють з особливостями сортування і подальшої переробки тих чи інших відходів. Такі пам'ятки передадуть у кожен підрозділ університету, аби інформувати якомога більше людей та заохочувати їх до того, щоб маленькими кроками і спільними зусиллями, починаючи власним прикладом, робити наше довкілля чистішим.